Вітаю, шановні підписники та гості мого каналу. Сьогодні хочу зосередитись на декоративних травах, які є в моєму садочку, показати вам їх, як вони виглядають влітку, розказати про них те, що я вже помітила, що подобається, що не подобається. Якщо якісь назви забуду, то просто підпишу. Ось, і почнемо ми з вхідної частини. У мене тут знаходиться куничник діамантовий. Ось він має розквітати. Посаджений він був восени минулого року. Так, і я його пересадила з іншого місця весною сюди. Чим цікава ця рослина, вона змінює колір. Зараз вона ось має такі насичені зелені листочки, а весною вони в неї салатові, такі схожі на цей ялівець. Подобається мені ця рослина, тому що вона не розвалюється, така прямо стояча. І покупкою цієї рослини я задоволена. Ось, буду так показувати все, як є. Можливо, <laughs> десь щось, ну, не встигаю, будуть якийсь бур'ян, але я думаю, що ніхто на це звертати увагу не буде. Ось така рослинка. Це в нас молінія голуба. Молінія голуба, яку я звідси хочу забрати, тому що я її посадила тут, ну просто, скажімо так, присадила. Я її замовила і хочу забрати на озеро, на штучну водойму. Дуже повільно зростаюча ця рослина, якби я знала, що вона так повільно росте, я б, звичайно, собі замовила не П9, а якийсь трішечки більший горшечок, тому що, ну, дуже теж красива рослина. Красива вона тим, що вона коротка, в неї листячко коротке, а ось оці суцвіття, які будуть з неї виростати, колоски самі я маю на увазі, тоді, коли вона буде доросла, вони будуть дуже високі, вони такі високі, пружні, ну, як подібні ось вербени бонарські, вони ж теж так стрімко височені, але стоять. Так само молінія, вона такими високими колосочками цвіте. Ось, тому, якщо хтось подумає про молінію, то <laughs> одне можу вам порадити, що одразу замовляйте більші горшки, тому що вона дуже повільно зростає. Ось, чому голуба, не знаю. Ось листячко в неї таке, як було, ніжно-салатове, ранньою весною таке воно і є. Тобто колір листя не змінило.
Так, тут в горщиках в мене звичайний в горщику колосняк. От, звичайний колосняк, я його так не сильно заливаю, для того, щоб він не випускав цей колос, не насіювався. І там в мене в горщику також колосняк. В цих горщиках звичайний фаляріс, котяча м'ята, яка цвіте ранньою весною. І тут ще в мене суниця, та, що цвіте жовтими квіточками, і потім ось такі на ній з'являються червоні ягодки. Це декоративна суниця індійська, дюшаней, наче така її назва. Ось, отак вона виглядає в горщиках, поряд з травичкою. Декоративна рослинка, але про суницю цю індійську я вам хочу сказати, що і красива вона, і цвіте, вона ж, ну, змінюється, то уявіть собі, на зелених листочках жовті квіточки, потім які перетворюються на такі червоні ягодки, але вона дуже сильно насіюється. Дуже насіюється, або якщо ви її посадите не в горшок, або у відкритий ґрунт, то взагалі ви потім не знайдете нічого крім неї. Тому з нею потрібно бути дуже обережними. Це вже я вам <laughs> кажу з власного досвіду. Далі на терасі в цьому році я вирішила зекономити. Завжди купувала петунії, але в минулому році якось я так, ну, і гарного покупця я купила, і були гарні петунії, але я розсердилась якось на них, тому що вони потім почали, ну, якось чахнути. І я сказала собі, що в цьому році я петунії садити не буду, тому ось такий мікс я посадила. Гліцинієва квасолька тут в горщиках, і вівсяниця сиза. Вівсяниця сиза, це ж такий злак вічнозелений, я думаю, всі його знають. І, ну, так багато в кого він вже є. Так, зараз так стану, щоб було видно. І ще в цьому наборі рослин є живучка. Живучка з таким темним листям. Мені дуже подобається поєднання. Трішечки світло іде поєднання такої темної живучки Ось в квасолі, ви ж бачите, такі також темні пагони, як живучка, і вівсяниці сизої, блакитної. От. Вівсяницю сизу і живучку я звідси буду прибирати. Я спеціально їх посадила для того, щоб оформити ними там нову клумбу, яку я роблю з новими рослинами. Там для підбивки, як ґрунтопокривну рослину, я буду використовувати і вівсяницю, і живучку. Наступна рослинка, яку я посадила, їй вже, скільки вона тут, десь 2 роки росте, зебринус. Ось. Я, коли мені чоловік його купив одразу, ну, був такий досить немаленький кущик, я його поділила на дві частини. Одну частину посадила навпроти озера, одну тут. І для того, щоб тримати його в формі, мабуть, я його весною, знову ж таки, коли він вийде з землі сантиметрів на 10, я його поділю і розсаджу. Дуже красива рослина, красива вона з весни і до весни, тому що, ну, це тепло ростучий злак, він пізніше виходить, але взимку це та рослина, в мене просто, ну, тераса там, і видно її з хати, коли сидиш. Ось, і взимку, коли вже нічого немає, вона ж випускає такі красиві метілки, такий цвіт, і дуже гарно виглядає. Ось. Тому зебринусу також кажу так, не розвалюється зовсім листя. Дуже-дуже красивий злак. Так. Ось ще злак, яким я задоволена. І дуже задоволена, що я його купила. Це таке також злак, який виходить пізніше, теплоростущий. Да? Це у нас просо. Це просо Dallas Blue. Воно ще тільки ось-ось буде розцвітати. Також воно взимку дуже гарно виглядає. Такий в нього ажурний цвіт. Посаджене просо було також восени минулого року. І тут я його посадила вдало. От я його, мабуть, на наступний рік, якщо можна буде, також поділю. І десь ще в цій клумбі повторю. Я його використаю. Тому просо Dallas Blue Дуже гарний злак. Ось так він виглядає. Бачите, і в нього ж листя таке, як у вівсянниці, красиве, з таким блакитним відтінком. Тобто його можна використовувати в різних клумбах. Ось бачите, навіть іриси так теж доповнюють, в ірисів теж колір листя схожий. Так, злаки, які в мене є біля озера. Злаки тут. Ось дивіться, оце частина того міскантуса зебринуса, який я вам показувала. І бачите, на тому місці, який він величезний, а шматочки були однакові, тому що я їх поділила на дві рівних частини. І тут він ось менший. Води їм, в принципі, однаково я поливаю, і сонця їм достатньо, і тому, і тому, але бачите, як по-різному вони виглядають. Дві, здавалось би, однакових частинки. Як на мене, звичайно, та частина <laughs> красивіша і краща. Можливо, навіть цей я більше поливаю, а той поливаю менший. Тому, мабуть, можна сказати, що його не сильно потрібно поливати. От. Так, тут із злаків посаджених я замовляла в цьому році. Це молінію я хочу, коли я приберу тут оці туї з горохоплідником, то я на їх місце посаджу ту молінію, яку я вам показувала. Значить, тут вівсяниця сиза, і із нових рослин, тих, що я висаджувала, це у нас молінія очеретяна Black Rose. Ось вона така рослинка. Влітку вона посаджена. Бачите, вона, як в усіх молініях, листочки коротші. Ну, звичайно, красиво вона буде виглядати, коли наросте, тому що її практично зараз не видно, <laughs> бо вона ще дуже маленька, але подивіться, яке і красиве листя, і такі прямостоячі листочки. Цією рослинкою я також цим злаком дуже задоволена. Дуже красивий злак і ці темні такі стеблинки. Коли він буде в масі, десь через років <laughs> два, я думаю, він буде дуже гарно виглядати. Так, новенький мій очіток ще не цвіте. Варієгатна м'ятка. Тут що в мене? Тут в мене це осока, я її В березі нарвала, і вона так гарно розростається. Такі вже крупні. Вон ще навіть одна почала рости між лілією. Так, не буду відволікатися. Зараз тоді ще по травах. По травах ось така красива рослина юніола. Вона вже випустила красиво свої колосочки. Дуже мені подобаються такі вони плоскі, плоскі і красиві. І наскільки я бачила і розумію, то вони будуть змінювати колір, вони будуть такі трошечки червоніти на осінь. Також мені подобається колір листя. От в цього куничника діамантового, в нього весною таке схоже салатове листя, і він міняє. А в юніоли як були ось такі листочки насичені, такі вони і залишаються протягом усього сезону. Також вона, бачите, не розвалюється, рівненько стоїть, красивий кущик, швидко наростає. Ну, поділка така була, ну, і не маленька, не велика, середня поділочка. І ось вона, це весною я його посадила, ось так вона красиво наросла. Далі, тут також в мене в цій клумбі є міскантуси, я їх пообрізала, вони будуть повторюватися через певний проміжок, для того, щоб таку створити атмосферу біля озера. Так, барбаристу я буду забирати, він тут ні до чого, я на його місце посаджу пухироплідник, я вже йому місце, в принципі, визначила. Тут в мене така травичка, яку я виростила сама в цьому році, це осока Бронко. Дуже мені подобається ця рослина. Я її тут посадила, вона була зовсім малесенька, розрослась весною, я її вже поділю і десь висаджу групою в певне місце. Ось, тому що тут їй буде тісновато. Чим мені подобається ця рослина? Дуже гарні такі компактні кущики, така вона як волосся, на волосся схожа, вона, мабуть, ж і волосовидна. Чим подобається, що вони такі темніші, більш насичені, шоколадні всередину і такий якийсь вже як кава з молоком, розбавлений колір на кінчиках. Дуже красива рослинка, я нею задоволена.
З тих трав, що висаджувала я в цьому році, ще ковель ангельське волосся Angel Hair. Також цей ковель дуже красивий. Це зовсім молоді кущики, які посаджені в цьому році. От єдине, мені не подобається, що вони якось так завалюються в одну сторону, але, мабуть, коли вони будуть старші, то по-іншому вони будуть виглядати. Ось разом з ними росло два, і не знаю, що їм не подобалось. Ось тут я відсадила на друге місце. Можливо, тут вони ще відійдуть. Ось в порівнянні з цими кущиками, бачите, вони дуже погано виглядають. Так, далі з вирощеного в цьому році ще ось така злакова трава, пампасна трава картадерія. Картадерія з світлими такими, тут світлі мають бути помпони кольору шампань. Я бачу, що навіть в цьому році, це також я її висадила з насіння, і такі в мене кущики я в цьому році маю. Звичайно, на зиму густо вона тут посаджена, на зиму я її переносити не буду. Вже весною я десь, можливо, щось тут залишу, щось заберу в інше місце. Але я так розумію, що в цьому році я її побачу, як вона зацвіте. Тому що на кожному кущику є ось такі по одній хоча б стрілці, які зрозуміло, що будуть цвісти. Ось хто бачив, як я розсаджувала лілейник, отак він зараз виглядає. Хоча я його розсаджувала влітку, і я більш ніж впевнена, що на наступну весну <laughs> будуть вже вони вийдуть красивими кущиками. От бачите, лілейник цей також схожий на злак. Чим він мені подобається, що він навесні до цвітіння виглядає просто як трава. Так, далі з трав йдемо далі. Будемо дивитися, що в мене ще є. Ця клумба не зроблена. Сюди переїдуть хвойні з озера. Ось тут є в мене з трав варієгатна осока. Також вона мені подобається. Такий кущик має вона компактний і, ну, наростає вона повільно в мене, тому що я її також в цьому році з одного місця пересадила знову ж таки сюди. Ось, але мені здається, вона як вкоріниться, вона буде потім дуже гарно наростати, що вона швидко наростає. І Ось маленький зебринус. Це зебринус карликовий. У мене є зебринуси великі, я вам показувала, а це карликовий зебринус, який наростає висотою він 80 см до метра. Дуже теж красива рослина. В нього такі тонші листочки. Він же, ну, схожий на зебринус, одне й те саме, але листочки тонші, і за рахунок цього, мабуть, такий цей кущик ажурніше виглядає. В новій клумбі ось я розсадила з одного кущика, посадженого восени, калерію сизу. З одного кущика я розсадила в три, для того, щоб вона ще встигла укорінитися, не робила це восени. Це вівсець вічнозелений, який я обрізала, тому що він високий, також дуже красива рослина, тому що в мене там на клумбі під забором багато вівсяниці сизої і вівсець вічнозелений. Тут з лавандою він буде її доповнювати тоді, коли це все розростеться, тому що ці клумби я їх тільки зробила, тільки оформила. Вони в цьому році перший рік там буде і вівсець, що там чистець, і лаванда. Ось із дельфініумами разом все буде красиво на наступний рік виглядати. Тут те, що я не досадила все, із трав, ось знову ж таки, вівсець вічно-зелений, а це отой пенісетум, я вам колись показувала. Пенісетум фламінго. Я його повністю одрізала, рослина мені не сподобалась, він завалюється, розвалюється. У нього дуже красивий рожевий колосочок, але я його тут біля дерева посадила, думаю, може якось я його буду підв'язувати. От, ділити не буду, нехай буде поки що такий великий кущ, а далі буде видно, що з ним робити. Ось ще з трав в мене тут є вівсяниця сиза, вона декілька, ну, з обох сторін посаджена. І зараз там з цієї сторони, щоб було видніше. Ось. І із цибулею слизун разом я посадила такий злак, який має назву хвіст поні. Ось вони дуже гарно в поєднанні хвіст поні з слизуном виглядають, і в один час вони цвітуть. От, мені здається, що це дуже красиве поєднання. На наступний рік, як розростеться, буде ще краще. Так я собі кажу завжди, коли щось нове планую або роблю. Те все, що стосується клумб. Так, ці трави, їх назв я ще їх так не вивчила. Ось пам'ятаю, що куничник Карл Форстер, ну він у мене ще маленький, я його влітку тільки замовляла. Одну там підгризли, цей якийсь, не знаю, личинка, але вона вижила, тому що я її пересадила. І це саргаструм горіховий. Мені ця рослина дуже подобається. Мені подобається і листя її, воно таке якесь блакитне, з якимось таким, можливо, телефон не передає, і рожевим відтінком. І так воно ось гарно наросло. І ще й буде цвісти, побачу колосок. Тут в мене також дуже багато різних трав. Але я ще вам про них нічого сказати не можу. Ну, вони там попідростали, але ще не цвіли. Потім побачимо вже на наступний рік. Ось, а за бризу скажу. Ось така рослинка, це теж з цих нових, що я купила. Дуже мені подобається ця бриза. Це вона вже відцвіла. Було всього одне суцвіття, он там залишився від нього колосочок такими білими невеличкими колосочками, схожими чимось на юніолу, але вони так як звисають, як конвалія. От, красива рослинка, досить вона швидко наросла. Мені подобається дуже її ось ці салатове листя, салатовий колір. По тим травам, які ще тут є між квітів, вже, мабуть, на наступний рік я щось там <laughs> побачу і буду знати, хоч приблизно скажу, подобається чи не подобається, варто купувати їх чи ні. От, тому що, в принципі, з оцих трав, ну там ще міскантус мій великий, я вам не сказала, між сосною, ну то вже досить давно у мене ця трава росте. От, тому по цим новеньким травам і назви я передивлюсь відео, дещо я з них висаджувала, і обов'язково вам ще розкажу і про них. Ось, і ще чим я дуже задоволена в цьому році покупкою своєю. Ось тут в мене Між анемонками. І анемони ці осінні скоро розцвітуть, я вам обов'язково покажу, але оскільки ми говоримо про злаки, я дуже задоволена ось таким пенісетумом. Хоч я пенісетуми не люблю, але надивилася теж відео, і він мав мені по всім характеристикам підходити, і він підходить, це пенісетум Red Head. Дивіться, яка краса. Дуже повітряні, красиві колосочки. Це ж він ось буквально посаджений влітку. Який він прямо стоячий, <laughs> як він рівно стоїть, цей кущ не розвалюється, так як, наприклад, у фламінго. Фламінго повністю лежав би зараз тут. От, він так, він трошки нахилений, але він такий, ну, твердий, твердо стоїть <laughs> на землі. Ось цим він мені і подобається. А колосочки взагалі дуже-дуже-дуже красиві. Ось я собі уявляю, якщо він буде великий, можливо, тут в цій клумбі він і густо посаджений, можливо, я його і поділю вже весною на дві частини, залишу тут тільки частинку. І остання, ще такий останній злак, який я висаджувала в цьому році сама. Дуже гарно понаростали кущики. Дуже гарно в нього ростуть кущики. Це Amazon Mist Осока. Мені здається, осока. Amazon Mist. Теж подобається тим, що як і в тій травичці осока Бронко, в неї шоколадний низ і світліші кінчики, так і тут такий насичена така внутрішня зелена частина, і кінчики такі незрозуміло, якого взагалі кольору. Ось, цікаво, які вони будуть дорослі, якої висоти вони зможуть досягнути. Ось, тому коротко по травам я пройшла. Анемонки як розцвітуть, обов'язково покажу. Гарного усім настрою і до зустрічі!